І з кожним роком все частіше подають добрий приклад вчасного та чесного декларування майна і доходів відомі українці. Не є винятком і Коломия, яка має ким пишатися. Цьогоріч місцева співачка Віра Боднарук закликає земляків виконати свій конституційний обов'язок та задекларувати доходи.
Декларування доходів – це не лише турбота про завтрашній день, а й прояв цивілізованості. Дотримання громадянами своїх конституційних обов'язків є свідченням високого рівня податкової культури і поваги до своєї країни. Кожна задекларована та сплачена до бюджету гривня допоможе малозабезпеченій сім'ї, інваліду, пенсіонеру, дитині в інтернаті. І вони відчують турботу держави про них. Звертаюсь до краян з проханням чесно і сумлінно виконати свій громадянський обов'язок та задекларувати доходи до першого травня.